Людина, яка любить свою батьківщину діями. Але для дій повинна бути свідомість. Тобто, якщо людина не вірить в щось або їй не цікаво, вона не буде робити. Тому складова частина патріотизму, початок, да? Це глибока віра в правду, глибока віра в єдність, в історію, в традиції. Тобто на підставі цього все, решта все виходить. Єдність, ну, це зрозуміло, напевно, перша умова закінчення будь-яких дій на східі України. Мова йде про устрій Європи і незрушимість кордонів. І тому говорити про те, що там щось буде в іншому статусі, щось буде там за якоюсь лінією, я б не говорив, звичайно. Треба починати будувати справжню Україну, тому що я весь час говорив, нам ця незалежність і те, що відбулося, от Україна стала начебто самостійною державою, це впало з неба. Ми, наше покоління, це не завойовувало. От зараз ми завойовуємо незалежність якоїсь частини України. А це нам упало. І ми, так би мовити, розслабилися. Ми думали, що так буде завжди. А країна повинна мати свою історію, свої традиції, свою культуру, свою ідеологію. А цим практично ніхто не займався. Тому тут море роботи попереду.